Ось таке на вигляд майбутнє в усій красі. На автосалоні в Детройті показали перший у світі літальний мотоцикл. Один японський стартап створив говербайк XTURISMO. Він може літати сорок хвилин, а його максимальна швидкість сто кілометрів за годину. Одним із перших випробував прототип співголова автосалону Тад Шотт.
Почуваюся п'ятнадцятирічним. Я наче вийшов із «Зоряних воєн» і скочив на їхній байк. Це просто бомба. Звісно, трохи страшнувато, але я був у захваті. Мурашки побігли по всьому тілу.
Засновник і голова стартапу Сухей Комацу каже, що компанія починала з виробництва дронів і безпілотних літальних апаратів. У Японії говербайк уже продають, а на ринок С Ш А у дві тисячі двадцять третьому році хочуть випустити його компактнішу версію. Ціна становитиме сімсот сімдесят сім тисяч доларів. За словами Комацу, компанія також сподівається до дві тисячі двадцять п'ятого року знизити вартість розробки і випустити електричну модель за п'ятдесят тисяч доларів. Представники стартапу кажуть, що планують вийти на фондовий ринок і розмістити свої акції вже в листопаді.